І знімаю ще одну дуже класна коробочка без малючка. Це в нас OVS, нагадую, дуже класна така стильна спідничка. Її можна стилізувати з будь-яким лонгом або светриком. Так, нагадую, це від 3-4 рочків буде. Такі лосінки. Такі йдуть на двониточку 3-4 утеплені лосінки. Це в нас кофточка, зіпочка на змійці 4-5, також тепла. Так, на двонитку такі класні утеплені лосінки. Так, піжамки тут попадаються. Тут дві піжамочки. 4-5 рочків і там старша якась. Трошечки лонгіків, таких яскравих комплект. Так, рубашечка така джинсова, теж дуже стильна на хлопчика. Класно під футболочку взяти. Це костюм спортивний, ну, спортивний такий, на такі утеплені баєчці лосинки і на двониточку така кофтюлька дуже класна. Так, трошки є аксесуарчиків, шапочки різні. Так. Далі 6-7 рочків класні такі вільветки. Далі лонг для хлопчика, такий светрик, лонгік, ще один лонгік. Так, штанішки. Все по черзі зараз покажемо. Дуже класний світерочок такий хлопцю. Спідничка, боже, платтячко таке <laughs> просто позволила, що називається. Сукня. Лосінки. На двонитку такі класні, десь 11 світшотик. Такий светрик. Лосінки такі теплі, прям на міху йдуть. Дивіться, які прям такі вони на холодну осінь зима. Далі є спідня білизна, 7, 8, 9, 10. Це такі маєчки. Тут у нас вітровочки попались дуже класні зараз на осінь. Ага, тут ще на ціла купа маєчок. А це, напевно, ростовочка. 3, 4, 5, 6, 9, 10, 9, 10, 7, 8. Вони такі дихаючі, бачите, класні. Так. Ще одна вітровочка. Якраз зараз актуальна. Таке плаття класне до школи. Далі спортивні штанішки на підлітка. Вони йдуть на двонитку. Далі такі спортивні штани на двонитку. Кросівочки 34 розмір. Дуже теж такі класні. Так, далі у нас що у нас тут шкарпеточки, набори, рукавички, такі шкарпеточки, такі з тормозочками. Дивіться, які класні. Вони в різних розмірах там, по-моєму, йдуть. На флісі шапуля, така крупна в'язочка. Ой, дивіться, які прикольні шапульки. Комплект, шапочка з такими бусиками і рукавички. Такі теплі, ще рукавички. Шарфік, рукавички, шапочка. Що у нас тут ще шкарпетки 10-12 рочків. І ще один лонг. Ось такий невеличкий лот, замовляйте.